Доброго дня, шановні учні! З двадцять другого по двадцять шосте вересня у ліцеї в дистанційному форматі триває Всеукраїнський тиждень протидії булінгу. Незважаючи на те, що усі ви поки що не маєте можливості відвідувати, е, ліцей і працюєте з дому, е, ви спілкуєтесь, навчаєтесь, жартуєте, дружите і навіть сперечаєтесь. Звісно, що це природна частина нашого життя, але іноді звичайні жарти чи суперечки переходять межу та завдають болю іншим. Так виникає булінг – явище, яке може зруйнувати впевненість у собі, забрати радість від навчання і позбавити відчуття безпеки. Чому важливо говорити про булінг? Тому що булінг – це не лише проблема когось іншого. Це питання, яке може торкнутися кожного. Сьогодні як свідка, завтра як того, хто потребує захисту, а іноді навіть того, хто сам ненароком ображає. Усвідомивши це, ми стаємо сильнішими і відповідальнішими. Кожен із нас заслуговує на повагу, добрі стосунки та можливість бути собою. І знання про те, що таке булінг, як його розпізнати, як діяти в складних ситуаціях, це є наша броня та водночас ключ до створення дружнього і безпечного середовища. Наразі я пропоную вам переглянути відеопрезентації з край важливої теми. І пам'ятайте, протистояти булінгу – це не лише сміливість, це прояв людяності, зрілості, справжньої сили. Разом ми можемо зробити нашу школу місцем, де панує повага, взаєморозуміння та підтримка.